І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні в нас чергова серія, друзі, по Роблоксу, де ми будемо будувати свій завод, а свою фабрику. Це реально перший раз, коли ми будемо будувати свою фабрику власноруч в Роблоксі. Дуже цікаво, оскільки нам для початку потрібно збудувати фундамент. Ну, нам потрібно, коротше, це типу шахта, в якій нам треба добути блоки, за які ми будемо будувати все. А ну, окей, це моя шахта блоків. І з неї я заробляю ці блоки, які переробляються в коробочки, і вони йдуть в танкер. Я поняв. О, тепер, друзі, нам треба побігти, знаєте куди? На початок нашого конвейера, точніше, ні-ні-ні, на його кінець, і зібрати прибуток з наших блоків, які ми заробили власноруч. І йди, і кажуть мені, йди і прокачуй. Йди і прокачуй своїх воркерів. Ну, давайте так. Що я можу зробити? Прокачати його? Окей, я пройшов цей туторіал, і тепер ми можемо продовжувати прокачувати свою фабрику. Окей. Нам кажуть не забувати витрачати гроші на прокачки. Та без проблем. Добре. Отут і власне ці і є прокачки, друзі. Окей, хорошо, хорошо. Я все поняв. І також ми тут можемо купляти для нашої шахти і працівника, і також ціну на наш блок, який ми добуваємо. Гаразд, гаразд. Купуємо зараз ще одного працівничка сюди. І як бачимо, у нас залишається 181 долар лише. Гаразд, так, нам треба збільшити вмісткість нашого танкера. Купуємо. Гаразд. І в принципі в нас ще вистачає на одну його прокачку, тому давайте. Збираємо ще прибуточок. О, нормально. Чудово, так. Climb speed, тобто швидкість підйому. Нормально. Ну окей, без проблем. Зараз я піду і прокачаю ще, куплю, точніше, ще одного працівника. І цього прокачаю, і цього прокачаю. І цього ще разочок прокачаю, і цього ще разочок, і цього ще разочок. Все, йдемо тепер на шахту і будемо добувати знову блоки. О, це що за магазинчик такий цікавий? А ну-ка, давайте перевіримо, що тут продається. А, це покраски для стін. Ну, поки що вони, ну, не дуже нам потрібні. Тому я можу поки що просто так збирати все. І це мені нормально буде, да. Так, це треба зараз позбирати, почекати. О, в нас якась безкоштовна нагорода. Ага, за 60 хвилин, типу, граття, окей. А, ми можемо відкрити якусь карточку. О, а ну-ка, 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 мені це цікаво. Ну, відкривайся. О, блін, я вибив якийсь секретний костюм. Шо? Капець, а як його застосувати? <laughs> Ха, прикольно. А як його застосувати? Якийсь костюмчик вибив, нічого собі. Ладно, давайте поки що позбираємо ці блоки, бо це поки що найважливіше, що нам потрібно. Ми за них ще заробляємо максимальну кількість грошеняточок. Ось так, їх треба акуратно довбашити. Прекрасно, акуратненько. Гарненько. О, народ, останній блочок! І вони всі обновляються, нічого собі. Я не знав, що це таке можливо. Окей, давайте підемо, подивимося, скільки наші працівники там нам напахали. Я бачу, купка доволі таки гарна виросла, тому цікаво, скільки грошей буде. Нічого собі, 8 тисяч. Ого! Коротше, тут кажуть нам, що скільки ми виробляємо товарів на нашій факторії, тобто, вибачте, на моїй фабриці, тим більше росте наша вежа. Ага, гаразд, без проблем.
І треба буде піти зараз затаритись новими працівничками. Новими працівничками, да. Купуємо ще і купуємо ще. Зараз вони нам будуть приносити дуже багатько грошей. На четвертий рівень зразу качаю їх. На цього навіть на п'ятий случайно качнув. Окей, нічого страшного. Зараз у цього ще качну. Отак, отак. Оцього на шостий случайно качнув. Блін, тепер і цих треба качати на шостий. Ай, капець. Карамба, не хватає. Ну зараз зберу там ще чуть-чуть зарплатки, і все буде добре. Іду, іду, іду. Прокачую. Такс, є, ура, хорошо, хорошо. Так, ну що ж, друзі, настав час прокачати рівні оцих от штучок. Тут, значить, рівень падіння оцих коробочок, типу, наскільки вони хороші будуть падати, наскільки дорогі там товари будуть. Тут якийсь шанс на якусь золоту коробку, я так зрозумів, а тут на місткість нашого танкера, тобто нашого сховища. Гаразд? Гаразд. Я буду його поки що прокачувати, це взагалі дуже класна штука, я вважаю. А також у нас відкрилась можливість купити нову лінію для виробітку, але вона коштує 12 тисяч. Подивимось, скільки ми вже заробили. 15! Нічого собі. Доволі швидко йдуть наші прибуточки, це чудово. Купую за 12к нову лінію і ого! Тут працівник коштує 90 тисяч майже, нічого собі. Нічого собі! Я в шоці. А що там у нас зараз по грошах? 5 тисяч, ага. Ну ладно. За 5 тисяч можна поки що попрокачувати оцих чувачків, щоб не втикали, звісно ж. А хоча що, а чого вони нічого не роблять? Я не поняв. А, я поняв, я не назбирав їм блоків. Йойки. Блін, вибачте, братва, я зараз швиденько, чекайте, я ще даже куплю собі працівника сюди обов'язково. Во, щоб теж мені збирав. Чи це я купив собі покращення рівня свого видобутку, типу, свого рівня шахтера? <laughs> О, ні, йде працівник. О, це хорошо, це дуже добре. Це правильно, братан. Мені таке надо. Давай, йди, помагай мені працювати. Я зараз буду дуже швидко тут все збирати. І ти теж не втикай. Не втикай, братан. Є, подивіться, як пришвидшилась швидкість нашого збору з оцим от братанчиком, який в нас працює за 2,5 тисячі. Я, в принципі, задоволений. Я дуже даже, дуже даже задоволений. Так, що в мене там ще по грошах є? Я можу прокачати йому місткість його рюкзака. Це чудова інвестиція, я вважаю, да. І також ці. А, вартість наших блоків також можна прокачувати. О, це чудово, це чудово. Тепер вони будуть приносити більше грошей. Це дуже класно. Давайте зараз поки що позбираємо тут разом з ним блочки оцих. Во. Але він же і працює швидше, це дуже добре. Все, я йду поки що сюди. Збираємо зарплатку. Цікаво, скільки ж ми реально тут отримаємо. 14 500, 15к, окей. І що там наша вежа? І що там наша вежа? Наша нам її цей. А, у нас завдання 200, типу, цих рівнів там її заповнити. Я поняв. Ну нічого, окей. Поки що можна збирати, коротше, на отого працівника на оцю лінію. А також давайте прокачаємо рівень дропу. На всі гроші. Я думаю, на всі гроші можна спокійно, через те, що це важливо, в принципі. Збираємо далі, коротше, блоки, да, отак от, отак от, акуратно фармимо. І гарненько, щоб все було. <gasps> Дивіться, скільки наш цей, як його, блін? Шахтер. Шахтер наш, скільки він вже заповнив отут. Нормально, нормально, прикольно. Дивіться, він носить прямо у вагони це все. Красавчик, братан, молодець. Прокачаю ще вартість одного блоку. Це важно, друзі. Отак от я швидесенько збираю всі блочки. І мені ще мій, ну, шахтерчик допомагає, звісно що. Недаремно зарплату тут в мене отримує, правильно? Правильно. Опа, народ, знаєте, кого я бачу? Якогось банкірчика, який тут ходить. Що він робить? А ну? О, він мені безкоштовно хоче дати 71 тисячу? Просто так за те, що я з ним поговорив? Через те, що він такий багатий? Нічого собі. Дякую. О, нічого собі. А ну-ка, йду я підзароблю тут трошки грошеняток. І в нас тепер є гроші відкрити нового працівника, це чудово. Але у нас, як бачимо, знову закінчились блочки. Угу. Це жорсткий мінус. Ну я поки що цього прокачаю на всі гроші. Нехай він тут зараз буде працювати. Я знаю, що він буде гарно працювати. І через це я зараз. О, викликаємо. Ні, стоп, стоп, стоп. Ми зараз заповнимо повністю наш поїзд, паротяг. Після чого ми його викличемо на ту кнопочку величезну. Так, давай збивай цей блок. І ми зможемо зразу засунути дуже-дуже багато блоків в нашу фабрику. І це допоможе нам заробити дуже багато грошей. Але поки що нехай наші працівнички почекають. Хоча я їм оце, що я фармлю, це і їм все і так іде, понімаєте? А оце, що фармить оцей мій шахтер, то воно прийде їм аж тоді, коли я викличу поїзд. А я поки що поїзд не викликаю саме тому, що я хочу його заповнити на full, щоб прямо він повний був, повнющий. Ну ми, як бачимо, наш шахтер, він намагається реально заповнити кожен танкер в цьому поїзді, щоб вони стали максимально наповнені. Бачите? Во, він же останній наповнює, тому це добре. Давайте йому допоможемо збирати, бо я швидше все-таки збираю, чим він. О, підписничок прийшов. Привіт, бро. Як в тебе справи? О, народ, нас же майже повний танкер паротяга. О, це мені дуже подобається. Дуже даже подобається. Через те, що оцей от братанчик, він дуже гарно працює, реально, дуже. Він молодець, він в мене гарний працівничок такий, красавчик. Все, бро, давай, неси, неси. А, в нього ще не повний навіть рюкзачок, нічого собі. О, а от ми бачимо вже і повний паротяг, наповнений блоками. Зараз ми будемо його відправляти, дивіться. Беремо і натискаємо оцю величезну кнопочку. Викликали поїзда. Є, він їде, народ! Є, дивіться, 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 дивіться. Оу, він зараз буде розвантаження робити. Да, реально, дивіться, як гарно. Опа, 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 як засмоктуються ці блоки, класно. Чудово, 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 чудово. Клас, клас, клас. Все, що далі? Що далі робиться, га? Так, давайте поки що. А, в нас немає нормально грошей навіть, щоб всіх працівників наших прокачати, да? Ладно, ідемо дивитися, що там по зарплаті 65 тисяч. Опа. Тепер ми заповнили нашу башту до максимального рівня. І тепер ми досліджуємо небесні острови, народ. Нічого собі. І нам потрібно наш перший острів також дослідити. Як нам йти до нього? Як нам до нього залізти? У мене питаннячко. О, я поняв як. <laughs> <laughs> Нас недаремно ми прокачували ту швидкість підйому. Отак. Ми його купили за 25 тисяч, друзі. Давайте виліземо же ж сюди і подивимось, що тут є. А, тут треба прибирати всі оці сміттячка, щоб розблокувати нову факторію, нову фабрику. Вау. Цікава штука, мені подобається таке. Добре, що ми зібрали там ЗПшку і тепер маємо за що, точніше, забирати оце все сміття, щоб все ж таки відбудувати нашу фабрику. Так, збираю цю гілочку, збираю оцей камінець. Чудово. Так, тут якесь болото теж, ну дуже багато всього. Дуже все засмічено, но ми будемо зараз тут нормально прибирати. О, народ, ми очистили останню коробочку, яка тут була лишньою, і в нас почала працювати шахта, яка теж добуває блоки сама. Вау, і в нас тут є працівник, який їх теж добуває. Ми тут можемо збирати якісь особливі блоки, але для чого? Для чого вони? Тут якась особлива валюта. Цікаво, походу, що за неї треба купувати. А, ні, це ці коробочки в нас продаються за діамантики. А що ж тоді купується за ту особливу валюту? Я не зрозумів. Так, ну от я бачу, що за цю особливу валюту можна точно що купити. Це отакі от штучки. Але <laughs> який мені від них сенс, я ще не зрозумів до кінця, тому, ну, не знаю. Подивимося. Стрибаємо прямо вниз, я сподіваюся, я не помру. Ну, в нас є парасолька, на якій ми спускаємось, це чудово. <laughs> Оу, там наш шахтер вже трошки накопав, давайте викличемо, бо наше виробництво наше зупинилось трохи, тому треба викликати, блін, паротяга. Да, викликаємо, він їде. Зараз з нього висмокчуть тут всі блоки і будемо далі займатися прокачкою наших працівників. Я оцього дуже хочу прокачати, бо мені здається, що він дуже-дуже важливий. Але крім цього, нам потрібно прокачувати не тільки його, оскільки, ну, шахтер теж дуже важливий. І не можна казати, що він не важливий, оскільки він реально, ну, дуже важливий. <laughs> Да. Так, давайте ж йому прокачаємо все ж таки ціну його блока кожного. І його рівень прокачаємо. Нехай братанчик швидше збирає ці всі блоки. Прокачаємо йому також вмісткість його рюкзачка, і він буде наповнювати швидше цей танкер. Фабрика, як бачимо, продовжила працювати. Ми не прокачали його рівень, ми купили собі ще одного працівника на шахту. Вау! Оце мені подобається, реально. Зараз буде нормально наладжуватись виробництво, і ми заробимо тут мільйони. Ми реально станемо мільйонером за одну серію знову, тільки вже в новому режимі. Оце мені нравиться. Оце реально кайф. Так, поки що в мене максимальна кількість блоків. Треба зайнятися тим, щоб прокачати ще працівників і наставити нових на оту от лінію. 20к ми поки що підняли, ну таке собі. Не дуже багато насправді. Я очікував, що це все буде швидше працювати. Давайте поки що на 10 рівень спробуємо прокачати оцих чувачків. Да, ну на 11 случайно качнув теж. Буває. Цього на 12 взагалі качнув випадково, в мене вже не вистачає грошей через це. <laughs> Окей, буває, нічого. Ідемо ще збираємо зарплатку. Зараз вони будуть фармити швидше. А, блін, знову блоків нема, знову блоки закінчились в них, капець, вони швидкі дуже. Блін, давай, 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 збираємо сюди.
Сюди, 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 сюди. Так, я їм ще прокачаю місткість рюкзака, нехай ще швидше наповнюють цей танкер, бо це капець, народ. Це реально капець. Є, фармимо, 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 фармимо пошвидше. Давайте, будь ласочка. Давайте, фармим. Так, поки що максимальна кількість блоків, поки що все працює, да? Да, все поки що працює нормально. А що оце таке мене цікавить, знаєте? О, ми можемо відбудувати за 300 отих особливих баксиків оцю штуку. Оу, оце вже цікаво, що тут має бути. Тут ще якась додаткова фабрика в нас, чи що? Я вас поняв. Окей, без проблем. Так, народ, танкер вже знову повний. Нам треба швидко його викликати, щоб наші працівнички могли виробляти нові штуки. Давайте, бігом. Бігом, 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 бігом. Давай, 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 викликайся. Є. Ух, поїхав. Зараз ми його вивантажимо і буде знову їм що робити. Доволі таки довгий час все-таки. Ну, це добре, це дуже добре. Так, у нас є 56 тисяч, і ми за них, я думаю, зараз ось цю штучку качнемо. Це дуже важливо, щоб в нас подорожчі штуки попадалися і ми заробляли більше грошей швидше. Важлива штука, реально. І, звісно, що цього працівничка качаємо на 9 рівень. Ну, за всі гроші, що в нас є, так скажемо. Це важливо, да, це дуже важливо. І, звісно, що йдемо самі заробляти також блоки, бо вони потрібні нам. Так, ну поки в нас максимальна кількість блоків, але вони дуже швидко використовуються. Так, а ну-ка запрошую я своїх підписників, які до мене зайшли. Нехай теж допомагають працювати. Я їх запросив до себе в команду. О, можливо, зараз будуть мені допомагати, а? Я не знаю, тільки чи, якщо я їх запросив, чи можуть вони мені допомагати оце рубати, оці штуки, чи не можуть, не знаю. Побачимо. Але, ну, вони є. Нехай собі тут ходять, братва. <laughs> Попали у відосик, я вас вітаю. Опа, знову йде магнат. Ідемо, а може він нам <gasps> 102 тисячі він нам дає просто так. Дякую, бро, дякую, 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 меценатику. Дякую, дуже сильно, дякую, реально, дуже, дуже нам допоміг. У нас є 156 тисяч тепер, і ми за це качнемо наших працівничків, звісно ж. Так, давайте викличемо для початку поїзда, щоб з нього вже вивантажили всі ті блоки. Да, погнали. І цього працівника обов'язково качну вже теж на 12 level нехай буде. І цього на 12 качну. Цей вже на 12-му, цей на 11-му, і цього на 2 рівня. Є. Це добре, так, цього прокачали. Тепер купуємо ще одного працівника сюди. Оу, воу, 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 воу. Качаємо його. Гаразд. Це є. Це добре. Тут реально дуже є дорогі такі блоки, через те, що я прокачав ціну на їх випадіння. І це реально дуже класно. Але, друзі, зараз моя ціль не лише це, а також назбирати на те, щоби наших працівників, по-перше, стало більше, а по-друге, відкрити оту нову фабрику. Бачите, за оці супербаксики, понімаєте? Я думаю, ви понімаєте, звісно же. Так, що в нас тут по цих супербаксикам? 18 зараз у нас їх є, а нам треба їх набагато більше. О, ні, в нас їх є 152, я не знаю, звідки вони в мене взялись, правда? <laughs> Ну, звідкись взялися. І ми тепер можемо прокачати за ці баксики ось цю штучку. А саме швидкість спавну.
Да. Також силу його молотка, цього працівника, і все, в принципі, бо місткість цього танкера мені поки що не потрібно качати, оскільки, ну, воно дуже велике для нього. Так, стрибаємо. Стрибаємо вниз, давайте з парасолькою. Оху! Прикольно. Мені сподобалось таке падіння. Це було дуже цікаво. Блін, наша фабрика знову зупинилася. Но поїзд викликається знову. Давайте, він же завівся, дим пішов з вихлопної труби і під'їжджають, зараз знову будуть працювати. Знову будуть зароблятися грошенят. Працівники теж працюють гарно. Молодці, молодці, давайте. Мені треба ще одного сюди. За 67 тисяч я придбаю ще одного працівника на свою шахту. Все, поїзд, бачите, повертається назад, а вони вже знову працюють, молодці. Але вони щось. Я їх так попрокачував, я поняв, народ, я їх так швидко попрокачував, що вони дуже швидко переробляють ці блоки. Ми не встигаємо просто. Ну, я поняв, ну мені треба постійно тоді на шахті працювати. Окей. Щоб фабрика не зупинялась, нам потрібно постійно самим тут цюкати оці блочки, бо зараз критично не вистачає блоків, оскільки я їх прокачав на такі рівні всіх, що вони занадто швидко їх переробляють і все, і стоять просто. <laughs> Тут ребята крутяться. <laughs> Що ви тут, пацани, давайте теж цей кайлами працюйте, бо щось я тільки один махаю, а ви зараз просто ганяєте. Так, ну що ж думаєте, народ, яка в нас там вже ціна назбиралася? Дуже мені цікаво, реально. Зараз перевіримо, перевіримо обов'язково, да-да-да. Ой, блін, знову пусто, ну що ж це таке? А? Викликаємо ще поїзд, нехай вони ще працюють. Давайте, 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 давайте поїзд. Сюди, бігом, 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 нам не вистачає. Працівники хочуть більше роботи мати. Так, опа, дуже гарно. Вже у нас є 113 тисяч, по-перше, а по-друге, вони там всі працюють. Це добре, це чудово. Але як тільки я на хвилинку відходжу від шахти, там все зупиняється, народ. Я повинен зараз зайнятися прокачкою шахти в першу чергу, щоб в нас набагато більше блоків йшло звідси. І щоб моя фабрика не зупинялась ніколи. Абсолютно. Щоб в них завжди було максимальна Ого, які блоки пішли! Ого, зелені! Нічого собі! Я ще таких не бачив, це прикольно. І в нас же три працівника тут роботає. Молодці, добре, добре, добре. Вже фабрика не зупиняється. Цікаво, скільки ми тепер зможемо заробити? Блін, ну чого, як тільки я відходжу від шахти, воно все закінчується так швидко. Це капець. Ну реально, я в шоці. Так, давайте. А, вот! Ми цього місткість цього танкера не прокачали. Боже мій, я на всі гроші зараз його прокачаю, щоб вони могли працювати довше, бо це капець. Їм просто не вистачає того, що я назбирую. Вони дуже швидкі. Блін, ну це я зразу не подумав. Фух, так, давайте, зараз я швидесенько зароблю їм повний танкер. Нехай працюють, нехай не зупиняється ця фабрика, бо зупинка видобутку грошей — це зразу йдуть мінуса конкретні. Прибутку не буде. А нам треба, щоб він не зупинявся, щоб прибуток був завжди. Щоб наша фабрика не зупинялась ніколи, народ. І нам треба мільйон заробити. Наша ціль на сьогодні — це мільйон баксиків. Так, все, танкер повний, я їм назбирав. Нехай працюють. Нехай працюють ці братанчики, молодці. Фух, тепер треба буде прокачувати оце все. Поки що не зупиняємось, і це добре. 59 тисяч заробили. Нормально, нормально, так реально. Так, Шанс на золотий крейтик теж підвищуємо. Підвищуємо оцей level дропу самого. Да. Збираємо ще прибуток, ще качаємо місткість танкера нашого. Два рази аж качаємо. Тепер у нас місткість 36 тисяч, і зараз ми будемо їх збирати, ці 36 тисяч, щоб. О, блін, надо ще поїзд викликати. Оце важливо. Давайте. Викликаємо поїзда. Зараз він тут приїде, все привезе. Чудово. Нам треба дуже швидко качати оцю місткість, бо вони дуже швидко все перепрацьовують. Я думаю, десь на 100 тисяч треба його зробити, щоб воно не зупинялось кожні 2 хвилини, реально. Дивіться, во, зараз буде повний танкер. О, повний реально. Капець. 21 тисяча знову, так, йдемо знову качати танкер. І знову качати танкер, бо це дуже важливо. Але ми тепер заробляємо набагато швидше, народ. Ще раз прокачуємо на 25 рівень, вже 57 тисяч місткість буде. 57 тисяч, оце мені подобається. Шахтарі працюють невпинно, як і я. Я їм теж допомагаю, щоб все було добре в нас. Фух, заповнили ми знову наш танкер. О, блін, ну давайте, давайте, давайте. О, тепер вони вже працюють не так швидко. Це чудово. Це мені вже подобається, оскільки ми їх трошки призупинили. Але все одно це не означає, що я зупиняюсь качати, я його хочу хоча б на 30-й level вже прокачати. І трошки на певний час забутись про нього. Ще один рівень. Давайте. Вже 29-й, народ. На 30-й качну зараз, давайте. Ще грошей чуть-чуть не вистачає. Ну зараз буде. Є. Качаю на 30-й рівень, і тепер можна на кілька хвилин, напевне, його буде забутися. Але побачимо, як воно все піде. Ой, блін, шахтарі зупинилися, вони стоять з повними рюкзаками, а я не викликаю цього довбаного. А, це обідно, я не викликаю зараз поїзд, бо в мене дуже вони вже працюють гарно. Окей, зараз будемо прокачувати працівників, чекайте. 2 секундочки, народ. А у мене нема за що їх прокачувати, блін, треба бігом зарплату забрати. Бігом, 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 щоб швидше працювали. Давайте, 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 давайте. 95 тисяч зараз прокачаємо. Багатьох прокачаю. Цих на 12 рівень обов'язково. Цього на 15 качну. Цього ще теж на 15. Нехай ці працюють набагато швидше. Давайте. І цих качнемо теж. Обов'язково на 15 рівень також. На 16 теж можна. Можна, нормально, нормально. Все, грошей не хватає вже даже. Ну зараз вони будуть опустошувати цей танкер дуже легко. Ге, я в цьому впевнений. Звісно ж, не даремно я їх качаю. Давайте. 16-й цьому рівень. І цьому 16-й буде. І цьому, і цьому є, а цьому ще немає. Окей, в цих по 15 рівневі. І нам треба 175 тисяч на ще одного працівника сюди. Окей, гаразд, чудово. Давайте. В нас поки що є лише 60 з чимось. Ну, гаразд. Пригаємо. О, тут і вже наш працівник майже заповнив своє сховище. О, і в нас, здається, що вистачає тепер на дуже. О, там магнат іде, стій, стій, братан, дай мені грошей. Дай мені знову грошей, зарплатку мою. Давай, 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 давай. Ти ж хороший чувак. 140 тисяч мені даруєш, молодець. Дякую тобі дуже сильно. Тепер ми йдемо відкривати оцю штуку. Я не знаю, що це таке, реально. Купуємо, відбудовуємо її за 300 баксів. А що це воно? О, Я можу тут одягати костюма свого. Точніше, ні, нащо мені його вдягати? Ну, а як мені його вдягнути, я не поняв. Тут, типа, костюм є, а вдягнути його я не можу. В чому прикол? В чому прикол, народ? Я от реально щас не поняв, реально, максимально не поняв. Так, ну я, здається, відбудував цю штуку. Ні, не відбудував. Ладно, не то, що треба. Я поняв, народ, оце дерево нам потрібно купити за 81 мільйон, щоб відкрити зіркову фабрику. Зіркову, понімаєте, це вже не проста, а іменно зіркова. Конкретна зіркова фабрика. Ого, ну це дуже багато, реально. Мені сьогодні хоча б мільйончик заробити, я був би вже задоволений. Але подивіться, з якою швидкістю лупаше наші шахтарі, як лупашать вони оцей поїзд, як він швидко вже завозить сюди. Зараз заповнить цей танкер на фул знову ж таки. І це буде дуже класно. Потрібно вже на 20 рівень, блін, прокачувати. Ой, блін, я зробив одного працівника вже на цілу зірочку прокачаним. Кайф! Давайте цих так само. Є, вони вже зірочні будуть. Кайф! І цей на зірочку. Чудово. Молодці. Працюємо далі, не зупиняємося. Вже у нас є 368 тисяч. Я купую собі ще одного працівничка сюди. Звісно, що. І цього качаю зараз на зірочку першу. Є. Кайф! І цього може вистачити. Вистачить? Да, вистачить і вистачає, реально. Кайф! От тепер гарно працюють знову. Ми відновили потужність і швидкість виробітку, і тепер потрібно збільшити знову ж таки місткість танкеру, бо зараз будуть гарно шахтарі теж відпрацьовувати. До речі, скільки коштує наняти ще одного? 160 тисяч всього лиш. Гаразд, я зараз швидесенько назбираю. І, звісно ж, придбаю це. О, у мене ще й звідкись появилися, знаєте що? Діаманти, народ. У мене 49 діамантів тепер є, нічого собі. А ну, 207 тисяч ще. Опа, оце мені подобається. Зараз я прокачаю, ще наставлю собі одного шахтаря, і я, напевно, можу забути про те, щоб сам добувати оці всі штуки. Так, ну і звісно, що качнемо ціну нашого блоку. Також качнемо їм місткість їхнього рюкзачка, нехай буде. Ну що ж, народ, тепер, я думаю, наша ціль в мільйон виконається доволі таки швидко. Через те, що ми реально вже прокачали багато всього, що може бути для цього корисним. Самі розумієте? Поїзд їде, чудово, такс, такс, такс. Є. Я зараз за ці гроші, що я заробив, качаю швидесенько місткість танкера на всі гроші, щоби оце вигрузилось все і заповнилось. Да. Во, ми прокачали тепер на 129 тисяч місткість. Кайф. Оце реально кайф. І зараз потрібно зайнятися прокачкою працівничків, а також вилізти туди наверх. Ось сюди стрибаю я. Ой, куди я впав? Ні, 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 назад, назад. Ні, чого я впав? Будь ласка, не робіть так більше. Це підстава конкретна була щас. Стрибаємо. Ох, блін, я з нього реально чуть не звалився, це капець. Так, збираємо ці особливі баксики і качаємо отут всі рівні ось цих штук. Ну, тобто швидкість спавну оцих крейтів, а також силу його молота. Ну і на одну позицію прокачав місткість його сховища. Стрибаю вниз. Є. Магнати ще не ходять, не бачу магната. Шкода, ну нічого. Так, зараз знову танкер будемо викликати. Подивіться, там він же майже повний знову. А ну, дивіться, зараз заповнять. Дивіться, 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 дивіться. Воно несе. Все, повний танкер знову. Є. Викликаємо черговий раз поїзда. Зараз поїзд під'їжджає. Як бачимо, мені вже не варто горбатитись на шахті, щоб Заробляти ці блочки, бо вони вже реально на такому рівні в мене, що я можу просто, ну, їх не замовляти. Ну, точніше, сам не добувати, а просто замовляти от цей поїзд якраз таки. Це чудово. Так, давайте ще сюди працівника кидаємо. І нам на наступного вже навіть і не вистачає. Ну, я думаю, що варто наступного качати на зірочку цього. Прокачую, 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 є. Чудово. І цього теж, ну, нам не вистачить, щоб його на зірочку качнути. Нічого страшного. Зараз заробимо трошки грошенят. Ще наймемо одного працівника на шахту потім. Ну, поки що там все і так нормально, тому да, нічого страшного. Цього поки що качнути варто на зірочку, щоб він, ну, швиденько відпрацьовував. Ось, зараз буде, зараз все буде. Качаю і прокачую. Все, зірочка в нього є. Залишилось назбирати ще 302 тисячі на того працівника. А далі наша ціль мільйон буде просто дуже швидко виконана, народ. Проте в нас поки що є лише 150к. Ну і я думаю, level того, що дропається, теж варто качнути. Нехай буде подорожче, так буде більший прибуточок. Все, як все класно йде зараз. Ви просто собі не уявляєте. Я реально дуже сильно задоволений тим, як працює моя фабрика. Неймовірно чудово. Просто прекрасно. 312 тисяч ще коштує один шахтар. Ух, дороговато, якщо чесно, нічого. Ми зараз їм ще збільшимо місткість рюкзачка і взагалі клас. О, вони знову зупинилися. Ага, капець. Викликаю знову поїзда сюди, давайте. Вони молодці, дуже швидко фармлять. Кайф! Давайте вивантажуйте поїзд чергове. Бачите, як класно вивантажується він. Мені це подобається. Знову повний танкер, повне сховище. Такс, ідемо дивитись, що в нас там по грошах. 488к, народ. Йойки. Так, ще один працівник, якого я зараз також прокачаю на зірочку обов'язково. Ну, якщо в мене ще вистачить, звісно. Є, вистачило якраз рівнесенько. Кайф, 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 кайф. Тепер в нас тут повний аншлаг. Цілих дві робочих лінії. Всі працівники на зірочку прокачані. Просто чудово. І зараз ще одну лінію маємо змогу купити. Давайте купуємо. Звісно, що купуємо. Давайте. Вона навіть недорога, я вам скажу, 76 тисяч всього-навсього. Але працівники коштують дуже дорого. Качаю рівень тих коробок, які падають, щоб більше заробляти. Біжу знову збирати зарплатку. Знову прокачую на 25 рівень. Ну, бо це мені зараз дуже треба. Забираю знову зарплатку і зараз знову викликатиму поїзд. Ні, хоча вони ще його не повністю і наповнили, але коли зараз дійде отих два шахтарика, отой і отой, вони зараз якраз за два рази заповнять весь поїзд, да? Зараз побачите. Отакі вони тут молодці, заповнюють поїзд, все, зараз будуть чекати, тому ми швидесенько його викликаємо, щоб вони не чекали довго. Є, їдь сюди. Під'їжджає, чудово, класно. Що у нас тут по зарплаті? 348 тисяч. Nice. Найсик, народ. Дуже все чудово йде поки. Прям ідеально, я б сказав. До мене прийшли сусіди подивитися. Вау, молодець, братан, мій підписник. <laughs> Ха-ха, чудово. Ще збираємо прибуток. У нас тепер 688, 689 тисяч, народ, і ще чуть-чуть. І буде лям! І буде лям! Так, викликаємо знову поїзд, бо в нас знову вже закінчуються дуже швидко блоки. Капець, просто капець. Неймовірно. Оце я вкачав швидкість моїх робітників, що вони тепер так лупашать. Я в шоці, звісно. Тоді потрібно качнути level дропу на 30-й обов'язково. Вивантажуємо наш танкер, ну вони відпрацьовують жорстко дуже. Окей. За 320к нам, ну, за 312к наймаю ще одного шахтаря. Нехай буде, а він лишнім точно вже не буде. Дуже важливий чувак на даний момент.
Поможу я все-таки зараз своїм шахтарям. Я думав, що я вже ніколи не полізу в цю шахту, але, як бачимо, мені все-таки потрібно також допомагати, бо наповнювати той танкер стає дедалі складніше. Вони так швидко його випрацьовують, що це просто капець. Так, давайте, братани, наповнюйте цей поїзд, бо в нас там працюють всі так швидко, що ми не встигаємо нічого зробити. Аж абсолютно ніяк. Давайте, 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 братани, несіть. Несіть швидше, несіть, працюйте швидше, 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 швидше. Наповнюйте вже цей поїзд, мені потрібно терміново зараз буде його замовити. Бо я один зараз наповнюю цей танкер, і він повністю пустий. Його зразу відпрацьовують у нас. Зразу. Три лінії — це вам не жарти. Все, він повний, зараз іду швиденько його викликати, щоб було їм на що працювати, бо фабрика зупинилась, народ, знову. Є, викликали поїзда. Подивимося, скільки ж він дає, якщо в нас нуль. Якщо в нас в танкері абсолютні нулі, скільки ж все-таки з нього повигружають? Мені дуже цікаво, реально. 27 800, ну вони вже починають працювати. Ну, в принципі, він наповнює на 77 тисяч, нормально, непогано. Окей, чудово. Так, і дивимось. О, блін, у нас тут ще зупинилося. У нас прокачується наша ця вежа, походу, що зараз. Бачите, в неї летять всі ці іграшки. Їх теж треба вивантажувати, блін. Капець! Оце прикол. Все, я вивантажив, окей. Я так певно, що розумію собі. О, ну все, я мільйонер тепер знову. Я мільйонер, народ! Я вже став мільйонером. Оу, привітайте мене, я тепер реально мільйонер. 1 100 000 в мене на балансику. Я купую за ці гроші в першу чергу, це, звісно, що сюди. Ні, мені не треба. Тобто я помилився, мені потрібно в першу чергу це качнути місткість танкера. Але також мені потрібно ціну оцих дропчиків качнути зараз на всі гроші. Просто на всі гроші, щоб їм було довше що переробляти. Це по-любому. І викликаємо танкера, бо знову все зупинилося. Хух, це капець. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Ми сьогодні виконали нашу ціль і стали мільйонерами в цьому режимі в Роблоксі «Побудуй свою фабрику». Дякую вам всім за увагу. Знову ж таки, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і, звісно ж, протискати дзвіночки та писати коментарі. Ви цим дуже сильно просуваєте наш канал. Дуже сильно вам всім дякую. Всім удачі і всім bye-bye.